Господь говорить, що почув прохання влади про посередника в перемовинах з країною-агресором, що Туреччини не вистачає. І Господь говорить взяти за посередника українського папа Римського, майбутнього, який зараз знімає це відео. Він має освіту вищу релігійну, греко-католицьку, вищу економічну, достатньо великий стаж державотворення. І Господь говорить взяти його радником президента України з церковних питань і з економічних питань і представити як посередника для переговорів в Москві. Господь говорить, що змягчить серце агресора і його розум, і агресор піде на переговори за допомогою і за посередництвом цього українського папа Римського. Це буде велике чудо від Бога, мир в Україні, після чого держава і церква мають допомогти йому в дорозі до папського престолу. А на престолі український папа Римський має змінити роботу церкви так, щоб всі люди у світі відчули поклик Бога і пішли до сповіді, щоб зберегти планету Земля. Амінь.